Так, всім привіт. Сьогодні у нас понеділок і це друга частина, коли я знімаю відео, що роблю з бусом після аварії. Нагадаю, що в четвер, коли ми виїжджали в нову каденцію на автомагістралі А чотири, коли починалась пробка, ми стояли останні і в нас влетіла фура. Так от, що ми бачимо по тому, що нам зламали. Так, ця вся справа виглядає. За вихідні поставив його біля будинку, нічого ніби не вкрали. Е, так от, з'їздили ми вже в п'ятницю на оцінку в одну фірму. Вони подивилися, налічили ніби плюс-мінус на п'ять тисяч злотих. Тут ремонту насправді е, вигнуло дуже багато. Вигнуло там трішки полу погнуло і її затягнуло всю цю забудову наперед. Е, ця балка, вона теж іде так дугою вигнута. І насправді треба розбирати кришу, тут повиривало кришу з оцих закльопок. <laughs> Та й що, сьогодні понеділок, шеф попросив поїдь на фірму Ламар, на офіційну, яка займається якраз цими тентами. Деякі писали в коментарях, там один. Що таке пландека? Пиши по-українськи. Так от, пландека – це тент. Так от, зараз понеділок їду на фірму, на цю офіційну, п'ятдесят кілометрів під Олісницею. Там вони ще оцінять, як по коштах виходить, коротше, у них. І потім, я так розумію, мій шеф буде писати в страхову, зглашати їм, мабуть, ту цифру, яка більша, робить там не дешевше. <laughs> З того, що я зрозумів. Ну, побачимо. Коротше, вирушаємо. На тему того, як сталася сама ця аварія, саме Д Т П. Їхали собі, їхали помаленьку, дивлюсь, що попереду починається пробка. Ну, збавляю потрошки, врубив собі аварійку, як по правилах, ну і плюс для того, щоб було видніше. І собі потрошки-потрошки під'їжджаю, тримаю дистанцію ще перед собою, мабуть, метрів двадцять до попереднього автомобіля. Е, ще навіть не загальмував до самого кінця, дивлюсь в дзеркало, позаду синя вантажівка, синій тягач. Е, я ж думав, що він відтормажується, потім просто вже в один момент я помічаю, що ніфіга він не відтормажується, що він тупо летить. Ну, скоріше всього, він почав тормозити, але вже дуже-дуже пізно. Не знаю, що він робив там, чи їв, пив, срав, в телефоні клацав, як обично роблять фуришники. Влітає він, я тільки встигаю повернути руль вліво.
Бо там було тільки дві полоси руху, коротше. Встигаю я просто повернути вліво руль, він влітає. Влітає, причому тут по лівій стороні він далі мене обгонить. І отут на аварійному пасі зупиняється. Що спасло, що за рахунок чого аварія була набагато простіша і були набагато менші наслідки, як мінімум у мене, це два фактори. Перше, що я тримав дистанцію з попереднім автомобілем дуже велику, тому що не раз бачив на відео, як фурижники просто зминають між собою там легкові автомобілі або буси. Вживу навіть бачив декілька разів, як бусів повністю зжимає. Була дистанція попереду, плюс дивився в заднє дзеркало. Так, я тупанув, потрібно було ще зарані, як бачу, що щось він різко на мене швидко летить, потрібно було ще тоді перестроїтись і в лівий ряд, але я цього не зробив. І вже коли він мене вдарив, я добре, що був руль вивернутий, мене просто викинуло на цей пас, я ще трішки проїхав. Друга частина, що також спасло, дякуючи цьому фурижнику, він хоча б це зробив, це те, що він взяв і постарався пролізти в оцей аварійний пас. Тобі ж він не просто влетів тупо рівно мені взад буса і там мене далі попхав, коротше, наперед, бо тоді не факт би, що навіть я, вивернувши кермо в якусь сторону, що мене просто вперед би не потягнуло цією всією локомотивною масою. А добре, що він взяв цей ряд і виходить він дуже сильно, ну він стукнувся набагато сильніше в відбійник ось цей. А другим углом, другою частиною ось цією, він влетів якраз в мене, собі вирвав там дзеркало, розбив лобове трішки, також пошкодив стійку е- і полетів далі. Що він просто, можна сказати, по касательній пройшов і не потягнув, коротше, мене прямо-прямо в попередній автомобіль, а там була саме вантажівка. Могло бути все набагато гірше, тому завжди тримайте дистанцію від попереднього автомобіля нормально, особливо коли з'являється якась пробка, щось типу такого. Дивіться по дзеркалам, чи відтормажується особа за вами, яка їде. Ну і якщо ви на легковому автомобілі або на бусику, там по категорії Б, я б вам радив, ви навіть краще будьте в лівому ряді в якомусь, не там, де вантажівки, тому що можете на секунду втратити контроль, не подивитися просто, хто там, що там за вами, заговоритись в телефоні чи ще щось, і вас просто зіжмякає цією всією масою.
Так, доїхали ми на Ламар цей. Зараз будемо йти питати, куди нам. Так, подивились, оцінили, вже назад закрив, усе не знімав вам, щоб не мелькати цією камерою. Так, все позамикав, як можна було, і виїжджаємо додому. Так, ну що, щоб не на ходу розказувати, прийшов чоловік, коротше, я відкрив йому все, так само показав, як що поломане, додав уже те, що казали ці з попереднього варштату, що вони там підмітили, що поломане, наприклад, ось ця балка вигнута з цієї сторони в пландеці. Ще якісь моменти трішки там е, зачеплена підлога. Сказав він мені, що коштувати це буде у них десь дванадцять-шістнадцять тисяч злотих. Це так, приблизно, приблизно. А там може вийти й більше. Так що така сума вийшла. Зараз що, е, повертаюся додому, бо я вчора запитав, що мені після цього робити. Повертаюсь додому і я надіюсь, якнайшвидше прийде момент, коли треба буде вести буса на, на варштат, на майстерню. Зараз вони вишлють по електронному адресу всі дані, там скільки що коштувати буде моєму шефові. Він вийшов, я так розумію, це в страхову, і потім уже почнеться робота. Всім привіт з новин. Сьогодні в нас середа, в понеділок ми їздили на Ламар, нас там оцінювали пошкодження, оцінили в дванадцять-шістнадцять тисяч, але все ж таки подзвонив також в понеділок вечором шеф, сказав, що в середу, аж в середу приїде оцінщик з фірми страхової П З У і буде оцінювати сам, дивитися, або вони зараз машину заберуть кудись на варштат, зараз буде видно, коротше, так що чекаємо на оцінщика. Добре, все показали. Приїхав чоловік, поробив фотографії, сказав, що найшвидше вицена тільки буде готова, так як зараз вікенди, свята в понеділок.
Так що до понеділка нічого з бусом робити не можна, все буде так і стояти. Ми чекаємо понеділка. Йому вишлють також ці страхові, коротше, те, що нам написав Ламар. Він подивиться, скаже, якщо буде все сходиться, то напише так, як написали вони. Можеш показати ще раз, як це все виглядає в такому вигляді. Бок поломаний. Там поломано, повигинано. Коротше, якось так. Трошки ми застрягли тут на час. Наступне включення є новини. Сьогодні у нас середа. Після аварії пройшло практично два тижні. Подзвонив шеф, сьогодні нарешті веземо авто на ремонт. Веземо не на офіційний Ламар, а веземо там, я то називаю гаражі, коротше, де я їздив перший раз. Ті, що оцінили ремонт на п'ять тисяч. Це такий приблизний. Не знаю, що там страхова виплатила. Я всі фінанси постараюсь, якщо дізнаюся, то розкажу, що скільки коштувало, що мені заплатили за те, що я сидів вдома весь час, чи взагалі щось заплатило, як що. Коротше, а зараз веземо автомобіль в місто Сицув на ремонт. Завтра повертаємось за автомобілем, повинен бути вже готовий. І я надіюсь, що в понеділок вирушаємо в нову трасу. Виходить, що я вдома просидів уже три тижні, в принципі. Тому що на тиждень я з'їжджав відпочити, там навіть на шість днів. І вже практично два тижні я сижу, чекаю, поки зроблять автомобіль, поки ця страхова затвердить виплату. Ну і ще до понеділка сидіти, тому вийде навіть довше, ніж три тижні. Так що такі справи, зараз везу автомобіль, автобусом повертаюсь, до речі, назад. Фірма, звичайно, оплатить мені цей автобус знову. <laughs> Таке. Що, нарешті ось під'їжджаю на сервіс. Вже стоїть кілька бусів. Кілька бусів стоїть, ось так, привіз, так виглядає сервіс. Ну, бачите, плюс-мінус займаються люди. Такий досить спеціалізований, скажімо так, не прямо гаражі. Так що йду на автобус, повертаюсь додому і надіюсь, що як найближчому часі. Хотілося б, звичайно, до понеділка, щоб то зробили. Але побачимо. Всім привіт. Наступне включення. Подзвонили, що можна забирати буса. Сьогодні в нас вівторок. Пройшло практично тиждень, відколи здали ми буса на ремонт. І от ідемо зараз забирати. Ми забираємо буса, їдемо на базу і там перекидаємо всі речі в мою машину. Так, поки на сервісі ось так виглядає зараз бус.
Так, то поробили. Зараз вам показую, як це виглядає. Просто швиденько на сервісі, щоб камерою не світити. Там під'їдемо на фірму. Буду перекладати речі, покажу, може, вам всередині в буді. Скільки коштувало, вже дізнався, тому все розкажу, все покажу. Так, ну що, от ми відібрали буса, перевірили, що як виглядає зовні там з майстрами. Мені, в принципі, скажімо так, уже це не так важливо, далі я вам розповім чому або в наступних відео, але перевірили, як є. Сіла батарея в нас, акумулятор в бусі за цей час, не знаю чому, тому що, в принципі, ми навіть як ставали на вікенди, весь час користувалися різними приладами, перетворювачем. <laughs> Це, коротше, працювало нормально, але зараз сів акумулятор, тому я навіть перевірив свій пускозарядний пристрій. Є в мене такий, якщо вам цікаво, покажу в наступних відео. Геть без проблем завів буса, три літри дизель, наскільки я знаю, вони, ну, дизель набагато тяжче завести, ніж бензиновий двигун. Їдемо зараз на фірму. Стосовно грошей, скільки коштував ремонт і що знаю я із того, що чув, що мені сказав шеф, як виглядала ситуація з ремонтом цього буса. Так от, відразу після аварії поїхали ми на цей сервіс, де ось забирали буса, там оцінили десь в чотири-п'ять тисяч. По факту, зараз уже можу сказати, з того, що я бачив, написано в парагоні, в фактурі, що кошт направи був п'ять тисяч п'ятсот злотих. Але я також їздив на Ламар, там де фірма, яка офіційно займається переробленням цих бусів і цими забудовами, цими курниками і пландеками, цим всім разом. Так от, вони мені сказали суму дванадцять-шістнадцять тисяч злотих, але як пізніше мені написав шеф, потім вони пересчитали, вийшло у них двадцять тисяч злотих. Ці дані вислалися до страхової, що ось двадцять тисяч насчитав Ламар. Страхова, наскільки я знаю, виділила шістнадцять тисяч. Вони не захотіли виділяти двадцятку. Ну і було прийнято рішення шефом їхати сюди на цей сервіс на гаражі. Вони, звичайно, не робили все нове, щось там, бо на Ламарі замінили, я думаю, тент з позаду, може з одної сторони, повністю нові деталі. Тут те, що можна було, вони залишили, те, що можна було, так повигинали, як треба, десь щось зробили. З виду, от зараз я дивлюсь, виглядає все дуже непогано навіть. І вийшло п'ять тисяч п'ятсот злотих. Коротше, такі фінансові витрати.
Приїхали на фірму, зараз збираємо речі. Коротше, я навіть подумати не міг, коли починав знімати цю другу частину, що, оказується, це будуть мої останні дні роботи в цій фірмі. Зараз ось збираємо речі з оператором, знову недовго ми попрацювали тут, всі ці знов ці. Зараз дістаю, вимонтовую інвертор. Коротше, такі справулі. Так, заліз вам показати, як все ж таки зробили, обіцяв. Бачимо, цей борт залишили, просто його вигнули. Тут ось ця штука, скоріше всього, нова, ця стійка. Там нове кріплення під, за те, щоб штору затягувати, розтягувати. Балки є. З балками все окей, теж може їх там трішки підрівняли. А так, в цілому, бачите, ну трошки лишили, звичайно, бардак. Зараз е, тут дивлюся все. Коротше, починили. Плюс-мінус виглядає сносно. Але, на жаль, на цій машині більше не працює. А може і на щастя. Як кажуть, що не стається, все до кращого. Тому зараз вже забрав всі речі з буса. Замикаю буса, залишаю ключі на базі, на фірмі. І поїхали в дорогу додому. Такий був випуск. Якщо цікаво, що сталося, чому більше не працюю на цій фірмі, поділюся про все, розкажу в наступному відео. Тому всім дякую за увагу, дякую за підтримку. До наступних зустрічей.